Ну що ж, доброго раночку, шановне панство. Я це сидів зранку, думав, який же ж, можливо, цікавий контент можна записати в рамках Shorts. І я оце от такий сидів-сидів, думав-думав і придумав таки, думав, а що як я буду робити якийсь дайджест якихось новин, ну, не якихось новин, ладно, автомобільних новин, тому що насправді я кожен ранок, коли приходжу на роботу, паралельно з тим, як починаю працювати, ще й підчитую новини, ну там у мене є завжди там це новини про ігри якісь почитати, новини про автомобілі почитати, тому що я, в принципі, ну, фанат автомобілів, можна сказати, тому що сам автомобіліст, красиві машини люблю, новини читаю, в трендах автомобільних полюбляю бути, щоб, так би мовити, нічого цікавого зі світу автомобілів не пропустити. Також читаю там різні спортивні новини, ну, коротше кажучи, думав такий, а зроблю-ка я цей в рамках Shorts якийсь огляд, типу, новин автомобільних за день. Ну, припустимо, у нас там проходить день, дивимося, які там були новини, і я там дивлюсь, ділюсь своїми якимись враженнями. Думаю, ну, зараз зроблю. Типу, Shorts можна там 3 хвилини записати. Я таки думаю, ну, зараз як запишу, зроблю, буде красиво, все чітко, тут можна змонтувати, туди-сюди. Починаю я, значить, записувати екран, ну, робити запис екрану з телефону, так і думаю, зараз тут коротенько пробіжуся по всіх новинах, які мене цікавлять. І вийшло в мене 10 хвилин. 10 хвилин дайджест автомобільних новин, це, звичайно, в принципі, і недовго, але в рамках Shorts щось воно якось <laughs> взагалі не влазить. Тут прям таке враження, що треба робити повноцінне якесь відео, але, на жаль, <laughs> я йду зранку на роботу і відео зранку для вас зробити я не можу. Shorts можу зробити, відео, на жаль, ні. <laughs> Тому схоже, що дайджест автомобільних новин відкладається. Ну, я не знаю, якщо я зможу його якось скоротити в рамки 3 хвилини шортсу, ну, це буде добре, але якось <laughs> я щось відчуваю, що стоп, не 3 хвилини, 2 хвилини, стоп, 3 хвилини, так, 3 хвилини шортс можна. Тому, коротше, є у мене така ідейка, але як це втулити в мої рамки, я не знаю. А завчасно записувати автомобільні новини, звичайно, що я не можу, тому що вони кожен день оновлюються. Коротше кажучи, якщо вам цікава така ідейка, то напишіть коментар, я буду якось думати над цим, що мені робити, буду якось, ну, або дуже сильно стискати, або, ну, коротше кажучи, щось буду придумувати. Є, коротше, ось такі думки, тому пишіть свої думки стосовно цього, можливо, не знаю, буде цікавий дайджест там ігрових новин, там спортивних новин, я, звичайно, не спортивний оглядач і не ігровий, але от по автомобілях щось, я думаю, придумати можна. Ну, коротше кажучи, такі думки. Пишіть, діліться, хотіли б таке бачити чи ні. Гарного дня!